Ася Кізірман намагається подолати власні страхи. З чим боролася на цей раз, дивіться далі.
В чистім полі з позаранку і лише одне питання. Що ми тут робимо? Привіт, в ефірі телеканал Z. І сьогодні буде програма не про екстремальне село, а про польоти, параплан. Як це піднятися у повітря, маючи крила? Дізнайтеся разом з нами. Переступімо за межу страху та невпевненості. Параплан – задоволення, яке залежить від погодних умов. А відтак нам довелося чекати гарної погоди, аби реалізувати чергову екстремальну ідею. Тож із першими сонячними промінчиками ми опинилися у невеличкому селищі між Запоріжжям та Дніпропетровськом, а фактично в полі. Разом зі знімальною групою за межею та інструкторами не полінувалися рано встати ще чимало люду.
Вы знаете, да, в последнее время это становится все более популярным, поскольку таких аналогов поблизости у нас нигде нет. Даже Днепропетровск к нам ездит, постоянно летает. Вот. Прыжков с парашютом у нас тоже в Запорожье нет, поэтому для Запорожья это очень актуально, и я всем советую это попробовать.
Впродовж дня людей ставало все більше і більше. Сюди приїжджають навіть родинами, хоча політати наважуються далеко не всі, а даремно, адже для польотів на пташиній висоті майже немає заборон чи правил. Звісно, треба об'єктивно оцінити свій стан здоров'я, а потім головне – бажання.
В небе совсем все по-другому. Ты там забываешь о своих нижних проблемах, скажем так, о своих <laughs> каких-то буднях и отпускаешь все это в сторону. Возвращаешься совсем другим человеком.
У кожного пілота своя філософія польотів, але професійно парапланами можуть займатися, на мою думку, справжні фанати. Для них це стиль життя, форма свободи, за яку, до речі, доводиться віддавати чималі кошти. Спорядження може коштувати тисячі євро. Однак прихильників такого спорту це не зупиняє. Вони їздять на змагання та створюють школи польотів. Наприклад, так як Антон Зуєв у нас у Запоріжжі.
Ну вот, кстати, с тандемных полетов, вот таких, как происходит сейчас, все и началось. Впервые попробовала 20 апреля прошлого года полетать в тандеме. Очень понравилось, восхитило настолько, что просто-напросто захотела летать еще и еще. Обучилась. Антон Зуев был моим инструктором. И вот по окончании обучения летаю самостоятельно теперь.
Та навіть в тандемі політ в людей викликає неймовірні емоції. Екскурсія на висоті 600-800 метрів – це крутіше, ніж розглядати красу землі з ілюмінатора літака.
Сложно сказать. Наверное, все-таки круче, чем на самолете. Это приблизительно как сравнивать езду на автомобиле и на мотоцикле. Все-таки тут ощущаешь ветер и такая вот, может быть, определенная свобода. Да, здорово, очень здорово. Как там поручик Ржевский говорил, выходя на балкон после первой брачной ночи: «Рекомендую».
Ну що ж, якщо рекомендуєте, то і ми спробуємо. Перед польотом на гостя надягають шолом, а потім вас саджають на спорядження, яке дуже нагадує подушку. Пристьобують ремені. Інструктор у цей час за спиною, як і годиться, інструктує, що зараз необхідно буде бігти, а потім підняти ноги вперед. Але коли машина вже натягує троси параплану, все відбувається настільки швидко, що ноги біжать і піднімаються одночасно. В животі легке неприємне відчуття, а далі казка. На горі зовсім не холодно, лише руки трохи обдає вітром. Ще й є з ким поговорити. З вишини видно, як кудись тримає свій шлях Дніпро, а поруч із ним живуть власним життям невеличкі протоки. З одного боку можна розгледіти передмістя Дніпропетровська, а з іншого – Запоріжжя. Раз у раз нас підхоплюють нові бульбашки повітря. Парадоксально, на висоті 6 метрів на скеледромі мені було страшно, а на висоті 600 – ні. Це неймовірно, мої любі глядачі, і ви маєте це спробувати. Практичні поради. Якщо наважитеся отримати неймовірно позитивні враження і відволіктися від буденності, одягніться потепліше. Температура на горі і на землі відрізняється, тим паче влітку. Можна прихопити якісь рукавички, аби було зручніше триматися.